Він розповів йому все про пані Мишильду, про королівну Пірліпат і горіх Кракатук. Той, слухаючи його, раз по раз сплескував руками і вражено вигукував: «Які дивовижі, брате, які дивовижі!» Далі Дросельмайер розповів про свої пригоди під час довгої подорожі і про те, як він 2 роки прожив у фінікового короля, як його образив і прогнав мигдалевий князь, як він даремно просив поради в товариства природознавців у Білчиному селищі. Одне слово про те, як йому ніде не пощастило напасти бодай на слід горіха Кракатука. Поки він розповідав, Кристоф Захаріус то ляскав пальцями, то крутився на одній нозі, то цмокав язиком, то здивовано вигукував: «Ой ти ба, от такої, хай йому біс!» Нарешті він підкинув шапку разом із перукою вгору, палко обійняв брата і крикнув: «Брате, ти врятований, чуєш, врятований! Або я здурів, або в мене самого є горіх Кракатук!» Він миттю приніс якусь скриньку і вийняв із неї позолоченого горіха середньої величини. «Глянь», – мовив він, показуючи горіха братові, – «і послухай, як він до мене потрапив. Багато років тому, саме перед Різдвом, сюди забрався який чужий чоловік. Багато років тому, саме перед Різдвом, сюди забрів якийсь чужий чоловік із мішком горіхів. Він хотів їх продати. Якраз перед моєю ядкою з ляльками на нього напали тутешні торгівці горіхами, бо не хотіли, щоб чужинець перебивав їм торг. Він поклав мішок на землю, щоб легше було боронитися від них. Коли це над'їхала якась важко навантажена підвода та й подавила всі горіхи. Тільки один горіх не роздавився, і чужинець, чудно всміхаючись, запропонував його мені за 20 пфенігів однією монетою 1720 року. Мені це здалося дивним. Якраз така монета, як хотів чоловік, знайшлася в мене в кишені. Я купив того горіха і позолотив його. Сам до пуття не знаю, навіщо так дорого заплатив за нього і так його бережу.